До Львова прибули 8 пластичних і щелепно-лицьових хірургів зі Сполучених Штатів. У місцевому Охматдиті вони оперують дітей, які мають вроджені вади обличчя, голови і шиї. Більшість юних пацієнтів зі східних регіонів України. Як відбувається лікування та скільком уже допомогли? Дивіться далі.
У трьох операційних львівської лікарні «Охматдит» одночасно працюють по двоє українських лікарів і ще пара зі Сполучених Штатів. Разом до п'ятниці планують допомогти 35 дітям.
We're trying to separate this.
Ми намагаємось відокремити ось це. Нам треба просто закінчити цей кут.
Це вже восьма така подорож американських хірургів до України. У рамках проєкту Reconstruction Missions проконсультували сотню дітей із вродженими вадами обличчя. Вони переважно зі східних регіонів.
Немає вдома. Нічого там вже немає. Він розрушений, так же само, як і все місто, з якого ми приїхали.
Світлана і її 10-річний син Артем родом з окупованої Красногорівки. На початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток у Покровську. Потім, після чергової операції, залишились у Києві. Артем від народження має на обличчі пухлину і вже переніс 5 медичних втручань.
Є можливість така, що до 18 років щось зміниться, ну це під питанням. А так поки що потроху вибирають пухлину. Є якісь ліки, але вони дуже дорогі, і вони для дітей більш старшого року.
Артема оперуватимуть у найближчі дні.
Зараз у нас такий вік, що ми вже дивимося на людей, які на нас дивляться і з таким усміхаються, або діти, які є, що дразнять, і він не хоче виходити на вулицю. Він більший час проводить вдома за телефоном, за планшетом, з друзями общається онлайн.
Це є хлопчик з важкою формою нейрофіброматозу обличчя. Ми плануємо йому зробити видалення пухлини і провести фейсліфтинг і покращити якість його життя і естетичний, і функціональний результат.
Ірина завжди поруч із 7-річним Кирилом. Вони приїхали з Кривого Рогу.
В Кривому Розі щелепно-лицевого хірурга дитячого у нас немає. То ми обратилися спочатку в Київ, ну а зараз во Львов.
У Кирила була розщілина піднебіння, через це не міг ковтати їжу. Торік його прооперували у столиці, втім потрібне додаткове втручання, бо хлопчику складно вимовляти звуки.
Нам казали, що підросте, розговориться. Ну, а потім все-таки ми займалися з логопедом, і логопед сказав, що нам треба робити операцію. Розмовляємо погано, не всі його можуть розуміти.
То потрібна операція.
Оперують дітей безкоштовно, та цим лікування не обмежується.
Всі пацієнти отримують суміжну допомогу, тобто такі фахівці, як краніофаціальний ортодонт в нас є, з нашими дітьми працюють логопеди і психологи.
Американські лікарі приїхали підтримати українців. Пластичний хірург Стівен Ортен оперує наших пацієнтів ще з початку повномасштабного вторгнення.
We're in a combined struggle to bring good into the world.
Ми спільно боремося за те, щоб принести благо світу, і ваші зусилля в цій боротьбі за свободу, незалежність і гідність, коли ви робите добро для всіх людей, це те, що ми повністю підтримуємо.
And your efforts in this mighty struggle for freedom and independence and dignity and doing good for all people is something that we fully support.
І тому ми вдячні вам і цінуємо все, що ви зробили.
And so.
Загалом хірурги зі США прооперували майже 1000 українців. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.